А протягом минулого тижня ворог атакував область ракетами, безпілотниками та артилерією. Гатив по Криворізькому та Дніпровському районах, знову дісталась Нікопольщині, районному центру, Марганецькій, Мирівській, Покровській сільській громадам. Пошкоджені, зокрема, будинки, підприємства, магазини, готелі та сонячні панелі. Та найбільш руйнувань зазнав ліцей в Нікополі. На превеликий жаль, маємо втрати, загинуло четверо людей. За минулий тиждень є і п'ятеро постраждалих, двоє з них рятувальники, які були поранені внаслідок повторного обстрілу. Освіта. Наші партнери передали в область 20 нових шкільних автобусів. Три з них вже доставили громадам: Петриківській, Магдалинівській, Саксаганській. Дякуємо за підтримку нашим міжнародним партнерам, зокрема Польському фонду міжнародної солідарності. Передали іноземні партнери і бокси для дитячих садочків, які працюють в змішаній та в очній формі. Це набори з настільними та розважальними іграми, зошитами, книжками, наліпками. Все це для малечі від 3 до 6 років. Бокси передані від Міжнародного фонду ЮНІСЕФ. Культура. Понад 1400 пам'яток археології Дніпропетровської області внесені до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Відповідний наказ був підписаний Міністерством культури та інформаційної політики. Більшість з них – кургани. Вони розташовані на території Синельниківського району. Щотижня фахівці музею історії петриківського розпису та народних ремесел проводять майстер-класи для наших військовослужбовців, які знаходяться в області на реабілітації. Арт-терапія допомагає відволіктись від пережитого та розвиває моторику рук після важких поранень. Спорт. Шість спортсменів Дніпропетровської області вже здобули сім ліцензій на участь в Олімпійських іграх в Парижі та 15 спортсменів в Паралімпійських іграх. Минулого тижня наш спортсмен Данило Баснюк здобув бронзову медаль на міжнародному рейтинговому турнірі в Нідерландах. Мають успіхи наші спортсмени і на національному рівні. На чемпіонаті України з веслувального слалому вибороли 6 медалей, а з настільного тенісу серед молоді 5 медалей. Закупівлі.
Продовжуємо звітувати про використання коштів, виділених з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Вчора відбувся аукціон на будівництво багатоквартирного дому для переселенців, який планують звести у Синельниківському районі. Перемогу отримав ТОВ «Валеобуд». Компанія виконає роботи за 78 мільйонів 100 тисяч гривень.